Можете побачити самі, наскільки це тісто пухке, красиве, дуже приємне в роботі. Відзняла детальний рецепт і спішу поділитися з вами. Дріжджове тісто починається з опари, тому її спочатку і приготуємо. 2 ложки борошна, 1 ложка цукру і 1 столова ложка сухих дріжджів. Додаю 100 мл теплої води, перемішую, накриваю плівкою і лишаю на 10 хвилин в теплому місці. У велику зручну миску всипаю 1 кг борошна. Додаю 2 столові ложки рафінованої олії та 2 столові ложки сметани. Сметана має бути кімнатної температури і має бути саме з магазину, домашня не підійде. Ще додаю одне яйце, воно теж має бути кімнатної температури. За цей час опара вже підійшла і я додаю її до інших інгредієнтів. Вливаю 500 мл теплого молока і замішую тісто. Тісто має бути м'яке, пухке, однорідне і не забите борошном. Змащую його маленькою краплинкою олії, обов'язково накриваю і ставлю на розстойку в тепле місце на 1 годину. Я ставлю у мікрохвильовку зі стаканом гарячої води. Мікрохвильовка в цей момент, звісно, не працює. Результат перевершує всі очікування. Тісто дуже добре підійшло, воно приємне в роботі. З нього можна приготувати пиріжки, булочки, хліб та багато іншого. Одну частину тіста я залишила для піци, приготую її увечері, а поки що прибрала до холодильнику, а з іншої частини тіста приготувала пиріжки на сковороді. Ще забула сказати, що молоко має бути теж з магазину, жирністю не більше 2,5%.